Які документи дійсно мають юридичну силу, а які не допоможуть під час проходження ВЛК чи мобілізації? Сьогодні правозахисниця Лариса Барбанова пояснить, які довідки держава визнає, як перевірити їхню чинність і що робити, якщо медичний висновок не приймається в ТЦК. А додивившись відео до кінця, ви дізнаєтесь, через яку популярну довідку чоловіки найчастіше потрапляють у неприємності. А які медичні довідки визнаються державою під час мобілізації та проходження ВЛК?
Медичні довідки загалом регулюються законодавчими актами, нормативно-правовими актами. Є постанови, саме форма до медичної довідки, вона передбачена нормативно-правовим актом. Відповідно, медичний заклад комунальної власності, приватної власності або фізична особа-підприємець, яка має ліцензію на надання медичних послуг, їх головний обов'язок – це дотримуватись певної форми цієї довідки і, відповідно, вона буде визнаватися чинною.
А чи є такі довідки, які звільняють від мобілізації через якусь хворобу? Якась така супердовідка?
Складно сказати, звільняє від мобілізації або рішення військово-лікарської комісії, або наявність відстрочки. Сама по собі довідка будь-яка не є підставою для звільнення від мобілізації. Тобто довідка – це інструмент, з яким потрібно далі
Тобто треба або на ЕКФОП, або на ВЛК її, бажано на ЕКФОП, якщо ви не бажаєте служити.
або якщо це довідка, яка дійсно, тобто коли лікар ставить діагноз, розуміючи, що цей діагноз входить до переліків захворювань, обмеження функціональності особи, які можуть тягнути за собою групу інвалідності, він має рекомендувати особі пройти експертну комісію для встановлення групи інвалідності. Тоді ця довідка є підставою. Да? Також може бути довідка підставою для того, щоб на ВЛК розглянули більш детально, звернули увагу на стан здоров'я. Але сама по собі довідка, яка б вона не була, носити її і думати про те, що вже є страховка, що не мобілізують, такого.
Це початок шляху.
Так, це перший інструмент.
А є такі довідки, які зовсім не мають, тобто їх видав лікар, але вони зовсім не мають ніякої юридичної сили.
Юридичної сили, мабуть, не досить вірне, тому що якщо довідка, наприклад, в належної форми, вона вже має юридичну силу. Але з того, що я знаю з досвіду і бачила, є довідки, в яких встановлені діагнози. Я не знаю на рахунок класифікатора, от якщо ми говоримо, до прикладу, про такі
Тобто під цією довідкою нема історії обстежень підґрунтя.
Так, підґрунть. Угу. От пишуть, значне порушення функції лівої кінцівки.
І все. Тобто з цією довідкою, що ЕКОПФО, що ВЛК, не зрозуміло, що мають робити, тому що для того, щоб це була корисна інформація, з якою можна далі працювати, повинно, щоб було вказано, на скільки відсотків порушено, градуси, згинання, розгинання, де є які обмеження.
Тобто це лікар не допрацював.
Так, от є довідки, вони не стільки юридично недійсні, скільки може просто, якщо лікар чи неграмотно, чи постарались, зробили, але немає підґрунтя, немає от цих деталей, вони не прописані.
Неграмотно по-лікарськи зроблено.
В такому разі цю довідку вона може бути дійсно непрактична.
А приватна клініка і комунальна клініка, довідки цих закладів, вони мають однакову юридичну силу?
Насправді так. Мають однакову юридичну силу. У нас залишилося ще, знаєте, це більше питання культури, да, з практики такої складеної, що все ж більше реагують на довідки від державних, від комунальних медичних закладів. Тобто вважається, що до них більше віри. Хоча насправді юридичну силу вони мають однакову.
А фактично?
І фактично довідки від комунальних закладів охорони здоров'я реагують більш лояльно, якщо ми говоримо про ВЛК.
Угу.
Експертні команди з оцінювання, тобто колишній МСЕК, там немає різниці. А от для ВЛК, якщо це довідка все-таки з комунального закладу, вони більше реагують позитивно.
Просто цікаво, якщо ми кажемо про те, що людина звикла лікуватися в приватних закладах, то тут їй треба лише заради ВЛК йти у комунальний заклад, стояти в чергах і все таке інше.
Ну, тут має бути вибір за людиною. Якщо вона хоче дійсно підготуватись і розуміє, що ситуація така, що на ВЛК може бути максимально більш неприємна історія, ніж в закладі комунальному, то, мабуть, потрібно <laughs> на це піти.
Згоден, погоджуюсь. А як перевірити, що медичний висновок або та ж довідка буде прийнятий на ВЛК? Або в ТЦК?
Тут найперше потрібно подивитися на саму довідку, як вона складена, що ми маємо бачити штамп медичного закладу в верхньому кутку лівому, здається, прописано правильно назва, все зазначено. Має бути вказаний лікар, який провів обстеження, стояти його печатка. Якщо це витяг з електронної виписки, там є певні штрих-коди, тобто якісь такі базові вимоги, нічого особливого, по суті, для виписок немає.
А що робити, якщо лікар на ВЛК відмовляється прийняти до уваги цей медичний висновок?
Тут Потрібно максимально старатись комунікувати з лікарями. Зазвичай така відмова, вона чомусь спровокована. Тобто або лікар вже зробив якийсь діагноз, а виписка каже, що ні, там зовсім інший стан здоров'я, да, набагато більше порушення, або, ну, тобто є якісь підстави, так, щоб зовсім відмовлялися приймати до уваги, ну, мабуть, це якась дуже, дуже крайня ситуація. Якщо вже таке трапилось, у нас варіант перший – це звернутися до голови цієї військово-лікарської комісії, але може бути такий випадок, що цей лікар, який відмовляється, є головою <laughs> комісії. І так дуже часто, до речі, трапляється. В такому разі максимально спробувати звернутися до вищестоячої військово-лікарської комісії. Зазвичай це проводять ВЛК районні. В такому разі ми звертаємось до міської військово-лікарської комісії. Якщо ми говоримо про районі Києва, то ми наступні звертаємося до міської військово-лікарської комісії. І
А як до неї звернутися, якщо зараз тебе взяли в ТЦК, тебе направили в ВЛК, і потім тебе після ВЛК, коли ти здоровий, направляють у навчальну частину?
ну, це вже випадок, коли звертатись для цього маршруту потрібно готуватись.
Це ж класичний маршрут.
Тут в цьому маршруті
По-іншому спитаю, які документи мають бути при собі і взагалі що і як зробити з медичними довідками, щоб максимально підготуватися до цього маршруту?
повинно бути обстеження бажано не минулорічне. Тобто, якщо ми
Тобто термін дії також грає велику роль.
термін дії буде грати роль, обстеження, яким вже більше року, скоріше за все, не приймуться.
А ідеально це скільки?
Ідеально півроку. Тобто в ідеалі кожні півроку пройти, але хоча б, щоб воно було цього року. Ми починаємо рік, йдемо на обстеження, от у нас скоро 26-й, січень-лютий, проходимо обстеження, маємо довідки, і ми можемо вже 26-й рік з ними ходити, як мінімум до там, жовтня, листопада. Ну, дивлячись, ще яке захворювання, і якщо ми розуміємо, що це щось тривале, то бажано поновлювати хоча б кожні півроку. Ну, от, якщо вже так трапилося, що лікар не прийняв вашу довідку, ну складно. Треба викликати адвоката, правника, підключати людей, які зможуть зайти і подати ці довідки все ж таки на голову комісії. Тому що
І можна зробити апеляцію у більш високий рівень ВЛК.
так, звертатися можна на більш високі рівні ВЛК. І тут, дивіться, основна задача військовозобов'язаного, який попав на ВЛК, це якщо в нього є певні порушення здоров'я і він претендує на обмежену придатність або непридатність, це вийти з ВЛК. <laughs> Тобто тут Потрібно максимально не сваритись. З моїх рекомендацій, те, що, ну, слава Богу, на сьогодні працює. Спокійно і говорити про те, що я не відмовляюсь, я буду все проходити, але от у мене виписка, от у мене дійсно порушення здоров'я. Якщо ви не можете зараз підтвердити цю виписку, направте мене до лікаря комунального закладу охорони здоров'я, щоб я перепройшов це обстеження, привніс вам виписку, там, обіцяю, день-два. Тобто робимо все для того, щоб спокійно поговорити з лікарем, показати, що все окей, я законослухняний громадянин, буду виконувати всі ваші вказівки, але дайте мені час. Ну, тобто тут важливо виграти час. От в цьому разі зазвичай для проходження ВЛК дають тиждень. Якщо немає конфлікту відкритого, і якщо дійсно є з собою виписка про те, що у людини є порушення здоров'я, ну, так дуже якийсь крайній випадок, що на це все не відреагують і заберуть там на ДВРЗ чи на навчальний центр. Зазвичай відпускають, дають час пройти. І от уже коли людина вийшла, в неї є цей тиждень, хоча б там 5 робочих днів, і тоді потрібно максимально збирати всі виписки.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.